Доброго дня, малята! Сьогодні заняття з ознайомлення з природнього довкілля. І ми з вами поговоримо про овочі та фрукти. Дітки, я вчора ходила на базар і купила овочі та фрукти. Але коли я складала кошик, то все переплутала. І хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли скласти у кошик овочі та фрукти. А чи допоможете ви мені? Тож давайте пограємо в гру «Овоч чи фрукт». Перед вами є овочі та фрукти. Я буду вам показувати той чи інший овоч чи фрукт, а вам необхідно назвати його та сказати, це овоч чи фрукт. Дітки, погляньте, що це? Це цибуля. Це овоч чи фрукт? Правильно, цибуля – це овоч. А це що? Це помідор. Помідор – це овоч. А це яблуко. А яблуко – це фрукт чи овоч? Так, молодці, це фрукт. А це капуста. А капуста фрукт чи овоч, як ви гадаєте? Так, це овоч. Це груша. А груша – це овоч чи фрукт? Так. Ложимо у корзину для фруктів. А це морква. Це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Це картопля. А картопля у нас з вами фрукт? Молодці, дітки, правильно ви говорите, це овоч. Це виноград. Виноград овоч чи фрукт? Так, це фрукт. А це бурячок. Буряк – це овоч чи фрукт? Як ви гадаєте? Так, це овоч. Це слива. А слива – це овоч чи фрукт? Слива – це фрукт. Правильно. А залишився огірок. Огірок – це овоч? Так, правильно, це овоч. Молодці. Як гарно ви мені допомогли. Дякую. Сьогодні ми з вами розмовляли про овочі та фрукти. Та ви мені допомогли розділити окремо овочі та фрукти в кошик. Дякую за допомогу та до побачення!